У наших соцмережах ми часто розповідаємо про сімейні форми виховання. Це форми влаштування у сім'ї дітей, батьки яких з певних причин не можуть опікуватись ними. Їх загальна мета – дати дитині можливість рости та розвиватись у родинному колі, нехай і не з біологічними батьками. Незважаючи на спільну мету, між формами влаштування дітей у сім'ї є відмінності. Кожна з них має свої причини до влаштування дитини, умови та завдання, з якими пересічному громадянину важко розібратись самотужки. Проте, коли в житті ми стикаємося із цими явищами, маємо бути в них обізнані щодо всіх нюансів. Від них залежить належний захист інтересів дитини та її щасливе майбутнє. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Кузьменко Юлія, і у цьому відео поговоримо про відмінності між усіма формами сімейного виховання. Які бувають форми сімейного виховання? В Україні сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, визначають такі: усиновлення, опіка та піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу Д Б С Т. Що спільного між усіма формами сімейного виховання? Спільною ознакою є те, що до усіх форм сімейного виховання влаштовуються діти, які мають статус дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Які є основні відмінності у формах сімейного виховання? Однією з відмінних ознак є вік дитини. При усиновленні він може варіюватися від двох місяців до вісімнадцяти років. В свою чергу, опіка встановлюється над дитиною, яка не досягла чотирнадцяти років, а піклування над дитиною у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. А в прийомній сім'ї та в дитячому будинку сімейного типу вік дитини встановлюється до вісімнадцяти років. Які статуси сторін, сімейні відносини у формах виховання? Різняться також і статуси сторін у формах виховання. Тож при усиновленні дитина береться в сім'ю на правах рідного сина або доньки. При цьому усиновлювачі набувають прав та обов'язків рідних батьків відносно дитини. Опікуни, піклувальники, прийомні батьки та батьки-вихователі є законними представниками дітей. Зауважимо, що прийомні діти мають право підтримувати особисті контакти з батьками та іншими родичами. Хто може брати дитину в ту чи іншу форму сімейного виховання? При усиновленні такою особою може бути дієздатна особа віком не молодше двадцяти одного року, окрім випадків, коли усиновлювач – родич дитини.
Також усиновити дитину може подружжя або особи, які проживають однією сім'єю за рішенням суду щодо усиновлення ними дитини, чоловік або жінка, з якими мати чи батько перебувають у шлюбі, якщо дитина має лише матір або батька. Важливо, що усиновлювач повинен бути старшим за дитину не менше ніж на п'ятнадцять років. Якщо усиновлюється повнолітня особа, різниця у віці повинна становити не менше вісімнадцяти років. У випадках встановлення опіки та піклування такими особами можуть бути повнолітні дієздатні особи, переважно вони призначаються з числа родичів. Створити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу теж можуть повнолітні працездатні особи або подружжя. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Хто вносить рішення про влаштування у певну форму виховання? При усиновленні рішення виносить тільки суд, а ось влаштовуючи дитину в опіку чи піклування, таке рішення може ухвалити суд або орган опіки та піклування. Створюючи прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, для отримання рішення вам потрібно звернутися до органів опіки та піклування. Який строк перебування дитини передбачений різними формами сімейного виховання? Усиновлення передбачає безстрокове перебування дитини. Під опікою діти можуть знаходитися до чотирнадцяти років. Після досягнення дитиною п'ятнадцяти років опікун без додаткового рішення стає піклувальником з відповідними правами та обов'язками. В прийомній сім'ї та в Д Б С Т дитина може перебувати до вісімнадцяти років. При цьому, якщо дитина продовжує навчання, то до закінчення навчання, а також особи з інвалідністю за їхнім вибором можуть продовжувати проживати в сім'ї до досягнення двадцятитрьохрічного віку незалежно від проходження навчання. Яке є матеріальне забезпечення? Для всіх форм виховання передбачена державна соціальна допомога на дітей. При цьому допомога надається на кожну дитину. В прийомній сім'ї грошове забезпечення виплачується одному з прийомних батьків, а в Д Б С Т – обом батькам-вихователям. Яка кількість дітей може перебувати в сім'ях? Кількість дітей при встановленні усиновлення, опіки та піклування залежить від можливостей усиновлювача, опікуна чи піклувальника. В прийомній же сім'ї може виховуватися від одного до чотирьох дітей, а в дитячому будинку сімейного типу від п'яти до десяти дітей, включаючи біологічних.
Отже, бачимо, що відмінності є і досить суттєві. Проте маємо пам'ятати, вони зумовлені прагненням якнайкраще забезпечити права та захистити інтереси дитини, що залишилась без батьківського піклування. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.